Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місії у грі Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місію Монстр Буфало Скажене Око на локації озеро Лон Стар. У першій місії для монстра Lone Star Ліска Невидимка треба піймати підводний предмет борода, клубок сплутаної волосіні 5 разів та покласти їх у рюкзак. Щоб зловити бороди, переходимо на локацію Болотистий затон та переходимо до точки лову бороди. Ловити бороду будемо на спінінг та на приманку волка. Закидаємо вудилище кушинки, ловимо 5 штук бороди та виконуємо завдання. Коли ми виконали завдання на ліску невидимку, можемо готуватися до ловлі монстра. Ловити будемо на матчеве вудилище Omniflow 350 на 3 кг, що витримала монстра, на ліску невидимку зі завдання, на гачок 1 на 0 та наживка манка, також можна зловити на горох та кукурудзу та глибина 200-300 см. Коли ми готові до ловлі монстра, переходимо до локації Дім Милий Дім та йдемо до точки лову. Кидаємо у яму, до якої ми можемо дістати, та ловимо монстра. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та Telegram, назва в описі під відео та посилання на шапці каналу. Тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.